Привіт, дорогі глядачі каналу Термотрейд. Сьогодні ми розповімо вам про один з найбільш ефективних і сучасних засобів зберігання теплової енергії – це теплоакумулятор Неус. Однією з головних переваг теплоакумулятора Неус є його висока ефективність. Він може зберігати тепло тривалий час, що значно зменшує витрати на опалення будинку або офісу. Як бачимо, сам теплоакумулятор має зручний чехол, який знімається, можна його почистити, помити. Під чехлом знаходиться утеплювач жорсткий із піни. Сам бак виготовлений із металу товщиною 4 мм, що відрізняє його по вазі від інших баків. Дана модель представлена з патрубками під 180 градусів, є ще 0 або 90. Пропоную розглянути більш детальніше, що таке теплоакумулятор і чому він може бути корисним для вашого будинку чи офісу. Після запуску системи котел починає працювати, автоматика направляє теплоносій по малому контуру для виключення можливості утворення конденсату на стінках теплообмінника котла. Після того, як контур нагрівається до 60 градусів, автоматика направляє теплоносій через теплоакумулятор і через систему опалення. Будинок нагрівається, а надлишки теплової енергії накоплюються в теплоакумуляторі. Коли температура в будинку досягає заданого значення, автоматика переключає котел тільки на нагрів теплоакумулятора, і вся теплова енергія накоплюється в ньому. Це називається зарядкою теплоакумулятора. Коли котел припиняє свою роботу, теплоакумулятор починає рівномірно віддавати накопичене тепло в систему опалення. Цей процес називається розрядкою теплоакумулятора. Існують різні модифікації теплоакумуляторів. З нижнім теплообмінником, як правило, використовують для роботи в парі з сонячним колектором і використовують для нагріву води в теплоакумуляторі сонячну енергію. З верхнім теплообмінником використовують для нагріву води для побутових потреб. Як зазначалося раніше, для зручності монтажу існує три види розміщення патрубків на теплоакумуляторі. В нашій презентації ми вже розглядали теплоакумулятори з патрубками під 180 градусів відносно градусників. Існує також бак для встановлення його в углу кімнати, тобто під 90 градусів виходять патрубки відносно термометрів. І бак під так називаємо під 0 градусів, де всі патрубки розміщені з однієї сторони, ну, умовно, вони там під 20 градусів відносно термометрів розміщаються, і це зручно також можна розташувати цей теплоакумулятор в тому місці котельні, де це зручно. Давайте зараз поговоримо з вами про те, як же правильно підібрати нам об'єм теплоакумулятора і який він потрібен. Значить, зазвичай рахується, що на 1 кВт твердопаливного котла потрібно обирати буферну ємність мінімум 20-25 літрів, максимум 50 літрів. Це для коректної, нормальної роботи як твердопаливного котла, так і буферної ємності. Як же розрахувати, за який час нагріється ця буферна ємність та скільки вона буде тримати після того, як твердопаливний котел перестав вже працювати? Значить, давайте для прикладу візьмемо будиночок, наприклад, площею 100 квадратних метрів. Візьмемо в розрахунок, що зовнішня температура у нас зараз там 0 градусів, тепловтрати будинку приблизно 6 кВт. Твердопаливний котел у нас встановлено Неус Практик 12 кВт і теплоакумулятор, наприклад, у нас в системі є 500 літрів. Для наших розрахунків ми маємо ще з вами взяти одну величину, це таку як от цих 1,16 Вт. Це саме стільки нам потрібно для того, щоб прогріти 1 літр води на 1 градус. І, відповідно, якщо вода охолоджується в цьому бакі, тобто вона передає свою температуру на систему опалення, то вона рівно стільки ж і віддає на цю систему опалення, тобто 1,16 Вт. Тобто, якщо ми беремо наш цей будинок, наш приклад, наприклад, наша мета нагріти буферну ємність нашу з 20 градусів до 80 градусів. При цьому ми беремо в розрахунок, що котел у нас працює з температурою 80 градусів, тобто на повну потужність, для того, щоб виключити всі там додаткові появу конденсату і так далі. Тобто котел працює на повну потужність. Що ми робимо? Ми беремо наших 500 літрів, множимо на 1,16, тобто це стільки, скільки нам, 1 літр, те, що ми говорили, що 1 літр Ми нагріваємо за допомогою одного 16 Вт. І множимо це все на 60 градусів, тобто ця дельта між 20 і 80, і ми маємо приблизно 35 кВт тепла в цій буферній ємності. Тобто, так як у нас котел 12 кВт, ми бачили раніше, а тепловтрати будинку в нас були 6 кВт, то це значить про те, що твердопаливний котел, коли працює, він 6 кВт віддає на будинок, 6 кВт він акумулює в цю буферну ємність. Тому ми беремо оцих 35 кВт, які в нас вийшли, і ділимо на оці 6 кВт, які ми акумулюємо під час роботи твердопаливного котла. І ми виходимо на те, що, ну, якщо ми 35 розділимо на 6, ми виходимо десь приблизно на 6 годин. Тобто це саме той час, за який ми нагріємо буферну ємність до 80 градусів, при тому, що котел у нас при цьому буде працювати там під 80 градусів. І той самий час у нас буде витрачено на охолодження буферної ємності після того, як котел твердопаливний перестав працювати. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас буферної ємності вистачало нам вже там не на 6 годин, а скажімо, там на 10 годин чи що, ми можемо взяти тоді вже більшу буферну ємність, наприклад, там прорахувати 800 літрів або 1000 літрів, тоді ми будемо розуміти, ну, таким чином ми зможемо підібрати саме ту буферну ємність, яку би ми хотіли мати в нашій системі опалення.